Досвід перегляду Анори я можу описати як дуже втомлюючий, бо я змогла його подивитися тільки за два заходи, бо в перший раз у мене просто почала боліти голова. Сюжет Анори називають такою собі похмурою версією «Красуні» з Джулією Робертс, бо оригінальний сценарій «Красуні» був значно серйознішим, ніж романтична комедія, яка вийшла у фіналі. Там головна героїня Вів'єн страждала від наркозалежності, а сам Едвард був соціопатом, який вважав Вів'єн не більше, ніж іграшкою. В альтернативній версії фіналу фільму Едвард викидав героїню з машини разом з грошима, які був їй винен, а потім їхав геть. І насправді Анора за сюжетом дуже схожа на цю версію «Красуні». Головна героїня Ані, скорочено від Анора, працює стриптизеркою та знайомиться із сином російського олігарха Ванею. Перші п'ятдесят хвилин Ані та Ваньок п'ють, займаються сексом та розважаються на вечірках. І я б ще зрозуміла, якби таке режисерське рішення займало, ну, хвилин двадцять хронометражу. Але ж воно триває майже годину. І ось тут, на мою думку, починається одна із головних проблем Анори. Бо коли російські бандити ввалюються у будинок Ванька, вони хвилин п'ятнадцять усе трощать, матюкаються та б'ються. Не подумайте, я не проти криків чи нецензурних висловів у кіно, але цей сюр займає забагато екранного часу. Як пожартували на церемонії «Оскар», фільм uses the F-word four hundred seventy-nine times. Тобто у фільмі слово «fuck» використовується понад чотириста разів.
Me go fuck myself, me fuck myself, you go fuck yourself and your fucking mother, motherfucker.